Ось така от лебідочка взята на металоломі. Я причепив її до тальфера, підвісив, обшикав ведешкою. Взята на металоломі за п'ятдесят гривень. Хочу зробити для батька подарунок. Відновити її, ну і на день народження йому запрезентувати. Ось такі от речі людям не потрібні. І за в грубому кілограм п'ять металу вони їх здають. Аж на душі важко. Так, ну ось, <clears throat> нарешті розібрав, трішки відчистив, почистив, розбирав, ну, дуже важко. Все дуже сильно закисло, ходив на прес, випресував, випресував при шести тонах. Таке враження, що вона дуже давно працювала. Ось така от вийшла лебідка. Правда, грязними рукавицями я її обмащував, ну нічого, зараз легенько тряпочкою відчищу. Так довго фарбував. Отже, спускаємо трос, спускається. Тут я добре ще не навчився. От як воно зафіксується. Ось. Так. І піднімається. Так, ну, це... І піднімається відро. Так, що видно було? Ось так.
Так от крутим, і тут відро, так самому на штативі показати важко. Ось відро, крючок і лебідка. Ну, причепив я її до свого тальфера так для проби. Ну, ось таке от відео. Якось на душі обідно, що такі речі здають на металолом. Потратити декілька годин часу, відновити, відреставрувати. Всі зуби добрі, всі цілі. Таке враження, що працювала вона досить мало. Батькові як подарунок, я думаю, дуже сподобається, так як в господарстві таку річ мати, це дуже добре. Всіх вітаю з Новим роком і з святами. Бажаю міцного здоров'я і успіхів. Будьте здорові!